І всі рушайте на правий край килимка. Пальці ніг разом. П'ятки трошки назовні. Стегна завертайте назовні також. Підкручуйте таз, підтягуйте м'язи проміжності живота, припіднімайте ребра, плечі, лопатки опускайте вниз, підтягуйте підборіддя за маківкою, витягуйтеся вгору. Тадасана, вдих, видих. Тадасана – це поза гори. Постоїмо трошечки, як гора. Чудово. І на вдосі витягуємось вгору. На видосі беремо себе за правий зап'ясток, витягуємо вгору і вбік. Відводимо стегно трохи праворуч і зробимо тут вдих-видих. Вирівнюємось, робимо вдих. На видосі витягуємо себе за лівий зап'ясток вгору і вбік. Видих. І залишимось тут на вдих-видих. Вирівнюємося вдих. І руки опускаємо вниз, видих. Чудово. Робимо крок ліворуч. Не дуже широко, стопи паралельно, підсідаємо, підкручуємо таз і локоточки назад. Зробіть вдих-видих. Таз підкручений. Стопи паралельно і витягуємося зараз. Знову ж таки, підкрутивши таз, витягуємося за маківкою, за руками і підтягуємо м'язи ніг. Тягнемось в усі сторони. Вдих, видих. Чудово. Розверніть ліву стопу перпендикулярно до правої. Поставте, да. Тільки стопу. Постарайтеся таз не розвертати. І витягуємося за лівою рукою вбік, відводячи праве крило таза також вбік. І тоді опускаємось вниз. Утхіта тріконасана. Якщо ви не дістаєте до килимка, можна поставити на литочку ногу. Робимо вдих-видих. Добре, опускаємо праву руку вниз і розвертаємо праву ногу, закриваємо таз. Робимо крок трошечки ближче до лівої ноги, провертаючи таз назад, відводячи плечі від вух, за маківкою тягнемось вперед. Руки можуть бути на стегні, якщо ви не достаєте до підлоги. Вдих, видих. Дуже добре. Правою ногою робіть крок назад і кладемо коліно на підлогу. Таз опускаємо вниз. Робимо вдих, видих.
Прекрасно. Розвертайтеся до мене, піднімайте п'яточку лівої ноги і носочок правої дивиться вгору. Спробуйте утримати баланс, якщо не виходить, можна ручками триматись за підлогу, спинка рівна, вдих, видих. З цього положення можна допомогти собі руками, щоб піднятися, або хто не допомагає, якщо сильний, сідаємо в рудрасана, підкручуємо таз, стегна розкриті, коліна дивляться у напрямку пальців ніг, таз обов'язково підкручений, плечі лопатки вниз, вдих, видих. Чудово, пересідаємо на праву ногу, тримаємо баланс. Тепер права п'ятка вгорі, лівий носок вгорі, вдих, видих. Або руками тримаємо за підлогу, якщо потрібно. Закриваємо таз, кладемо коліно на підлогу і таз опускаємо вниз. Тепер тут вдих, видих. Молодці. І зараз лівою ногою підходимо трошки ближче до правої. І знову тягнемо за маківкою вперед, вирівнявши спину. Можна ручки підняти вище, щоб можна було спинку вирівняти. Живіт ми підтягуємо, таз підкручуємо і за маківкою тягнемось вдих-видих тут. І утримуючи баланс, потихеньку, плавно ліву руку піднімайте вгору. Вдих-видих. І дуже обережно, зберігаючи баланс, піднімаємось, водночас розвертаємо стопи по діагоналі, підсідаємо, підкручуємо таз, з'єднуємо лопатки, вдих-видих. Стопи паралельні, витягніться за маківкою. Так. Даже носочки трошки всередину, а стегна в протилежний бік. Не туди, а сюди, це називається всередину. І круг, крок ліворуч, вдих. Видих, стопи, пальці, да, клас. І витягуємо себе за правий зап'ясток, вдих. І видих, поїхали вбік. Залишаємось тут, вдих, видих, вдих, видих, вдих, потягніться, видих, залиштесь, вдих, видих, рівно вдих, видих. Клас. Через сторони вдих, видих. І трошки інтенсивніше, але все одно трошечки затримуючись в кожному з положень. Постараюся сильно не е, розказувати, але це в мене ніколи не виходить сильно не розказувати, я все одно сильно розказую. Поїхали вгору вдих. Лівий бік витягуємо, видих. Залишаємось тут вдих.
Видих. Прекрасно, вгору вдих. Правий зап'ясток вгору вбік, видих. Залишаємось вдих. Залишаємось видих. Вгору вдих. Крок праворуч по діагоналі стопи, підкрутіть таз, зведіть лопатки, видих. Сидим, вдих. Видих. Стопи паралельно витягуємося всюди, вдих. Видих. Підкручуйте таз, щоб не стирчав хвіст назад. Ще раз вдих. Видих. Молодці. Розвертаємо праву стопу перпендикулярно до лівої. За правою рукою тягнемося вбік, а потім лише вниз. Вдих. Видих. Опускаємо ліву руку вниз, закриваємо таз, робимо крок трохи ближче і тягнемось за маківкою вперед, плечі, лопатки назад. Вдих, видих. Добре, лівою ногою робимо крок назад, кладемо коліно, опускаємо таз. Вдих, видих. Розвертаємось до мене, піднімаємо праву п'ятку, лівий носок вгору, спинка рівна, тримаємо баланс, якщо можемо. Рудрасана. Коліно у напрямку пальців ніг, підкрутіть таз. Молодці, сідайте на ліву, п'ятка, носок вгорі, вдих, видих. Молодці, закриваємо таз, кладемо праве коліно на підлогу, таз внизу, вдих, видих. Крок правою ближче до лівої, маківкою тягніться вперед, плечі від вух, спинка рівна, вдих, видих. І зберігаючи баланс, права ручка поїхала вперед. І плавно піднімаємось. Згинайте ножку, розвертайте стопи, ашвароха, вдих, видих. І стопи паралельні, тягніться за маківкою, вдих, видих. Крок праворуч, вдих. Пальці ніг разом і на видосі лівий бік. Робите вдих. Старайтеся з-під внутрішньої сторони плеча бачити стелю. Добре, вдих. І в інший бік. Видих. Ой-ой-ой. Залишайтесь на килимку. Вдих. І видих. Молодці. Через сторони вдих. Видих. Готові зробити зараз?
Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Трошки швидше. А я дивлюся, там нормально ви позігрівались, да? Хорошо. Давайте, я стою до вас спиною, щоб вам було легше робити. Хто там перший раз, не обов'язково прям все встигнуть. Головне, слідкуйте за тим, щоб зберігалась рівновага, щоб ви не впали і рухались плавно. Не робіть рвучких рухів. Якщо ви там десь щось не встигли, Бог з ним, плавно перейдіть. Особливо слідкуйте, щоб коліна завжди дивились туди, куди дивляться пальці ніг, щоб не було у нас великих розходжень. У нас не, на, не перегони. Угу. Безпечно, обережно. І, будь ласка, якщо падаєте, падайте плавно, обережно, не різко. Да. Правий край килимка, підкручений таз, тадасана, вдих-видих, ручки в намасте. І вгору витягуємось вдих. Правий бік витягуємо видих. Рівно вдих. Лівий бік видих. Вдих. Крок ліворуч, ашвароха, видих, зведіть лопатки. Паралельно стопи, вдих. Ліва стопа, утхіта тріконасана, видих. Права рука вниз, закрили таз, крок ближче, за маківкою потягніться, вдих. Крок назад, видих, коліно на підлогу. Розвертаємось, ліва п'ятка вгорі, правий носок, вдих. Видих, рудрасана. Вдих на праву ніжку сіли. Видих, коліно на підлогу, таз вниз. Крок ближче, маківкою тягнемось вперед. Вдих. Обережно ліва рука вгору, видих. Піднімаємося. Ашвароха. Вдих. Видих, витягуємось. Крок ліворуч. Вдих. Пальці ніг разом. Правий бік. Видих. Вдих. Лівий бік. Видих. Вдих. Видих. Через сторони вдих. Це я на вас дивлюсь, підглянула. Але да, я оце обожнюю, якщо чесно, дякую вам. Бо ці вже все знають, з ними не так інтересно. А так, щось поки щось почухаєш, і всі новенькі себе теж там чухають. Це класно. Вийшло? Таке, ну, не впали, і це вже хорошо. Лівий край килимочка, пальці ніг разом, закрутіть стегна, підкрутіть таз, зробіть вдих, видих.
І поїхали. Витягуємось вгору, вдих. Витягуємо лівий бік, видих. Рівно вдих. Правий бік, видих. Вдих. Крок праворуч, ашвароха, видих. Вдих за маківкою. Видих, утхіта тріконасана. Закриваємо таз, маківкою тягнемось вперед, вдих. Крок лівою назад, коліно на підлогу, таз вниз, видих. Розвертаємось, права п'ятка вгорі, лівий носок вгорі, вдих. Видих, рудрасана. На ліву ножку сідаємо, вдих. Видих, кладемо праве коліно на підлогу, таз внизу. Крок ближче до лівої, маківкою тягнемось вперед, вдих. Права рука вгору, видих. Піднімаємося, вдих, ашвароха. Видих, стопи паралельні. І крок праворуч, вдих. Пальці ніг разом. І лівий бік витягуємо, видих. Вдих вгору. Видих, витягуйте правий бік. Вдих. Видих. Через сторони вдих. Видих.